Це лісове урочище Боже в Олександрійському районі. На ділянці площею майже 3 гектари працівники Чорноліського лісгоспу висаджують однорічні дуби. Водій Олександр Гавриленко каже, до акції зі створення нового лісу долучається протягом 26 років.
Це не передать словами, коли бачиш, як росте ліс, той, що ти особисто посадив. При посадці дерев основне, щоб корнева шийка була на 2 см глибше рівня землі. Для того ми його і притоптуємо, щоб видавити повітря.
Цієї весни у Кіровоградській області висадять сіянців дерев на площі 87 гектарів. У Чорноліському лісгоспі 17 гектарів, розповіла інженерка з лісових культур Олена Кирпа.
Уже посадили понад 10 гектар. У нас господарство твердолистяне, тому ми проводимо висадку лісу. Головна порода у нас дуб звичайний. На супіщаних територіях, це Крилівське лісництво, Світловодщина, там ми використовуємо сосну звичайну.
Дуби висаджують з таких пелетів. Сіянці в них виростили з жолудів, каже інженерка.
Він посіяний у спеціальні касети. В касеті є 40 комірок, висота касети для дуба 18 сантиметрів. 4 на 4, 300 грам ґрунта сюди поміщається. Ми його витягли з комірки, фактично його вся коренева система жива. Він вже ось навіть цьогорічний пішов корінчик виростати. Практично ми очікуємо, що це буде 100% приживлюваність.
За 7 років на цій території буде молодий ліс. Дерева ростимуть не менше 100 років, розповідає лісничий Андрій Богданець. Показує, яке обладнання використовують для висадки.
Раніше працювали мечем Колосова, тобто, це трудозатратно, люди цілий день їм попрацювавши, було важко їм, нові технології, мотобур, він на порядок облегшує роботу. В районі 3 днів на даний момент ми її можемо посадити за день-півтора.
На місці дерев, які не вижили цього року, висадять нові. Це називають доповненням лісів.
Двохрічний сіянець дуба звичайного, вирощений в лісовому розсаднику. Це рослинка, відкрита коренева система, тобто тут є один великий центральний корінь, ми бачимо, що він обрізаний, дуже мало в нього допоміжних бокових корнів, і тому це дуже знижує відсоток приживлюваності цієї рослини при пересадці. Процент його приживлюваності 77%.
А це конвеєр з автоматизованого висіву насіння. Нині тут вирощують сосну кримську.
Ми виростили її 39 тисяч, вона використовується для створення плантацій новорічних ялинок. Ми виростили в минулому році 109 тисяч сіянців дуба звичайного.
За даними інженерки, за 7 годин в урочищі висадили 10 тисяч сіянців дубів. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.